Луцький міський голова Ігор Поліщук взяв участь у роботі Волинського регіонального офісу Конгресу місцевих та регіональних влад при президентові України. Захід відбувся на базі Луцького національного технічного університету. У своєму виступі Ігор Поліщук розповів присутнім про досвід впровадження в Луцькій громаді альтернативних джерел енергії. Йшла мова про сонячну електростанцію потужністю 0,6 МВт із проектною потужністю виробництва електроенергії 590 тисяч кВт годин та про встановлення газотурбінних когенераційних установок. Міський голова підкреслив, нині альтернативна енергетика на місцевому рівні відіграє величезну роль. У час повномасштабного вторгнення вона дає можливість заживити потужності підприємств критичної інфраструктури для того, щоб надавати базові комунальні послуги жителям громади. А ще альтернативна енергетика – це фінансова ощадність та позитивний вплив на екологію.
Нашим підприємством комунальним «Луцькводоканал» першим в Україні було збудовано і запущено в роботу комунальну сонячну електростанцію. Ми реалізували цей проект разом з Укрексімбанком, з Державним банком по програмі 579 і залучили для цього 17 мільйонів гривень у вигляді кредиту і 7 мільйонів гривень за це власні кошти підприємства. Маємо дуже гарний фінансовий результат, не дивлячись на те, що сонячна електростанція була запущена в роботу 22 серпня і період роботи від її запуску до сьогодні прийшовся на осінь, зиму, фактично половину весни. Фінансовий результат і вартість власної генерації вже становить 3 мільйони гривень. Ще один проект, дуже позитивний, який ми реалізували, це встановлення газотурбінних когенераційних установок. Ми встановили дві такі газотурбінних когенераційних установки, які нам люб'язно подарували Сполучені Штати по програмі USAID. Загальна вартість проекту 50 мільйонів, з яких 40 мільйонів – це вартість установок. І фінансовий ефект за опалювальний період 2024-2025 років 13,3 мільйони гривень. Тобто ми теж бачимо, що є дуже короткий період окупності, тому ми в подальшому розглядаємо залучення коштів на подальше встановлення когенераційних установок. Що можна було б покращити? Я вважаю, що на державному рівні можна було б трошки знизити кредитну ставку, тому що по програмі 579 по Луцькводоканалу в нас кредитна ставка сягає 9% в середньому, плюс 2% – це різні комісійні. Якщо ми знизимо трошки ставку, ми зможемо конкурувати з європейськими банками і більше коштів наші громади будуть залучати всередині нашої держави, тому що в європейських банках в середньому ставка 5-6%.